Вдихів заплющіть очі й дихайте, як звичайно. Уявіть місце, де ви відчуваєте себе спокійно, безпечно і щасливо. Під час занурення у світ свого безпечного місця намагайтеся запам'ятовувати всі деталі, звертайте увагу на кольори та відтінки, уявляйте, що торкаєтеся речей довкола вас, досліджуйте своє безпечне місце, прогулюйтеся ним, уявляючи звуки, найдрібніші деталі всього, що вас оточує. Можливо, ви відчуєте запах моря чи квітів, подих вітру на шкірі чи сонячне проміння, почуєте пташиний спів. У вашому безпечному місті можна знайти вірного помічника, знайому вам людину, казкову істоту, тварину, будь-кого. З таким другом вам спокійно та добре. Тому вирушайте на прогулянку разом і пам'ятайте про те, що варто звертати увагу на кожну деталь. Безпечне місце – це простір, що формується виключно вашими думками. Змінюйте його, робіть для себе якнайкраще, повертайтеся до нього у будь-який час, щоб перепочити та отримати ту підтримку, якої потребуєте. Це місце завжди поруч, достатньо просто заплющити очі і дати волю уяві. Відкривайте очі.